Якщо ти помреш сьогодні, куди ти потрапиш? Багато людей думають, я попаду на небеса, бо я хороша людина, стараюсь до всіх бути добрим і не робити зла. А ти впевнений у цьому? Дозволь поставити тобі запитання. Уяви, що ти спиш, і раптом хтось стукає у двері. Ти відкриваєш, а ця людина каже.
Я хочу жити у твоєму домі, бо я хороша людина. Я добре вчився в школі, слухався батьків.
Ти, скоріш за все, подивишся на нього і скажеш, я тебе не знаю. Чому я маю впустити тебе у свій дім? Так само і з Богом. Багато хто скажуть мені того дня, Господи, Господи, хіба ми не ім'ям Твоїм пророкували, хіба не ім'ям Твоїм демонів ми виганяли, або не ім'ям Твоїм чуда великі творили? А Ісус відповість, відійдіть від мене, я ніколи не знав вас. Недостатньо просто ходити до церкви, недостатньо просто говорити завчені